Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні поговоримо про один цікавий airdrop на мільйон доларів. Я думаю, кожен з вас хоче стати переможцем і виграти десять тисяч доларів. Щоб дізнатися, як це зробити, обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти, ділюся інформацією про грошові роздачі і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, сьогоднішній наш проект GrizzlyFi. Насправді почув про нього близько тижня тому, і справді були ці наративи про мільйон доларів в токенах GrizzlyFi. І мені це здалось чимось несерйозним, абсолютно новий проект, ну, тобто DeFi сегмент, окей, але якийсь такий, знаєте, сумнів був. Однак нещодавно в АДАО, це спільнота адмінів, в яку я входжу, детальніше про це я писав в Телеграмі, написали досить обширний пост, що новий цікавий проект розпочинає пошук амбасадорів, і справді навіть цю інформацію ви можете перевірити в Твіттері Grizzlies. Вони шукають криптоінфлюенсерів задля того, щоб розвиватися, відповідно набирати нову аудиторію в різних країнах. І це вже доводить, що проект справді не якийсь скам, а хоче завойовувати ринки і розвиватись на довгосрок. Тоді я вирішив все-таки перевірити, що там за airdrop на мільйон доларів. І от, ідея виглядає справді крутою, і зважаючи на те, що вони роздаються в власних токенах, плюс є вестинг на рік, це вже не виглядає якимось викиданням грошей. Плюс, взагалі, з мого досвіду можу вам сказати, що мільйон доларів на рекламну кампанію – це не є якась велика сума, просто ми звикли до того, що більше користувачів отримують призи, а тут всього сто людей, але одразу ж отримують по десять тисяч доларів. Знову ж таки, ці кошти не можна буде отримати одразу на руки, але вони будуть розблоковуватись протягом року. Тобто, уявіть, кожного дня вам буде капати, там, допустимо, двадцять п'ять-тридцять доларів. Ну, як вам така зарплата за те, що ви берете участь в якомусь аірдропі? Е, так от, як бачимо, я кажу правду, і токен цього проекту коштує сто доларів, і нам е, пропонують виграти сто токенів. сто на сто, думаю, кожен порахує. Знову ж таки, токен з невеличкою капіталізацією п'ятдесят мільйонів. Відповідно, ціною можуть маніпулювати, її можуть злити, можуть підняти, тобто це не є щось стале, але ми розуміємо, що зараз біткоін коштує двадцять тисяч і, відповідно, Токен коштує сто доларів. Цілком можливо, що в кращі часи він буде коштувати ще дорожче. Це все залежатиме від розвитку проекту. Безпосередньо з проектом можна ознайомитись на їхньому сайті. Це DeFi-платформа, яка хоче створити, так би мовити, величезний вибір пулів ліквідності, щоб ми з вами заробляли і, відповідно, платформа заробляла також. Що таке пул ліквідності? Це щось схоже до стейкінгу, тільки там, відповідно, потрібно інвестувати одразу два токени. Допустимо, досить популярний пул був Biswap до ю ес ді ти. Багато інших, я можу помилятись. Ну, загалом, я думаю, якщо вам цікаво, можете загуглити. Нічого складного в е, цих пулах немає, однак там є більші ризики, ніж в звичайному стейкінгу. Відповідно, де більші ризики, там і більший заробіток. Тому можна зрозуміти, чому проект хоче залучати нову аудиторію. Не можна просто так вийти на ринок, де є сотні конкурентів, і заявити про себе. А можна створити airdrop на мільйон доларів і тим самим, ну, як мінімум, отримати якісь згадки в ЗМІ і, відповідно, в криптоспільнотах у різних країнах світу. Зокрема, ми з вами в Україні говоримо про цей airdrop, тому що нас зацікавили ці нагороди. Що потрібно робити, щоб їх виграти? Ми переходимо на сторінку безпосередньо airdropу. І справді, тут потрібно трішки попотіти, нічого складного, але в умовах просто треба підписатись на всі можливі соцмережі, тому готуйтесь, заварюйте чай, вмикайте якесь собі відео на фоні і, відповідно, підписуйтесь. Знову ж таки, в подібних аірдропах можна говорити, та от, не перевіряють, перевіряють, не факт. Друзі, ну тут досить серйозна нагорода і якось би не хотілося, якщо ви раптом переможете, щоб вам не видали приз через те, що ви не підписались на Twitter, який по факту ми юзаємо лише для того, щоб брати участь в подібних роздачах. Тому рекомендую виконати усі умови. Як бачимо, за кожну з умов нам нараховують певні бали, і, відповідно, кількість наших балів збільшує нашу загальну позицію в рейтингу. Тут ніяка позиція вам не гарантує перемоги, адже буде сто рандомних переможців. Однак, чим більше у вас балів, тим більше у вас, так би мовити, лотерейних квитків і шансів перемогти. Тому обов'язково виконуємо усі умови. Також внизу у вас є реферальне посилання, за яким ви можете запрошувати ваших друзів. Відповідно, за кожного запрошеного друга також дають додаткові поінти і ваші шанси зростають. Знову ж таки, варто розуміти, що, звичайно, в такому аірдропі беруть участь дуже багато людей і шанси на перемогу тут мінімальні. Але знову ж таки, я от щойно написав в Телеграмі і повторюсь тут.
Був вже кейс, коли е, в аеродропі сі ді фай, де було двісті шістдесят тисяч учасників, ну принаймні лотерейних квитків, і сорок з них, сорок, всього лише сорок переможців з дві тисячі, з двохсот шістдесяти тисяч учасників, і мій товариш виграв сімсот доларів. Друзі, я думаю, це реальний кейс, який може вас змотивувати, заповнити тут елементарні завдання і сподіватись на свою удачу. Все, що можу додати, що варто поспішити, адже дедлайн, е, двадцять восьмого числа, відповідно, в нас залишається трошки часу сьогодні і, відповідно, ціла доба завтра. Це все займає п'ять-десять хвилин, виділіть час, раптом удача вам усміхнеться. Знову ж таки, якщо інформація була для вас цікавою та корисною, обов'язково поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на мої канали. Усім дякую за перегляд і до наступних відео.